Це кадри, як правоохоронці заскочили на гарячому львівських волонтерів. Зокрема, відомого митця Олеся Дзиндру і добровольця тероборони Юрія Музичука підозрюють у продажі автомобілів, призначених для Збройних сил України. Обоє волонтерів пенсійного віку, тому могли їздити за кордон і перевозити автомобілі. До того ж, син Олеся Дзиндра, який перебуває у Франції, шукав машини за вигідною ціною і у доброму технічному стані. Своїм сумним досвідом волонтери поділилися на форумі «Ви волонтер, вам підозра» у Луцьку.
Ми везли чотири машини, які були куплені в Словенії. З нами була також і громадянинка Сполучених Штатів. Ще по дорозі нас почав атакувати співробітник військкомату Червоноградського, а по сумісництву і провокатор, як я розумію, Ес Бе У, з тим, що йому дуже вже потрібні автівки, він має зібрані кошти.
Сергій Шарко, який представився працівником Червоноградського територіального центру комплектування, запропонував волонтерам забрати ці чотири автівки, які вони везли. Мовляв, це останній шанс на порятунок його хлопців. До речі, львів'яни везли ці автівки на прохання Української добровольчої армії і вісімдесятої десантно-штурмової бригади.
Він переговорив кожного окремо з цих, ну, кому ми везли машини, хто чекали, хто ми по скайпу передавали їм зовнішній вигляд машини.
Люди ще тиждень зачекають, ви ж будете мати кошти, щоб купити наступну партію їм. Ми повелися на це, оскільки наша справа не когось задовольнити, а в загальному допомогти армії.
Зробили безоплатну передачу цих автівок по відповідних актах. І коли зустрілися з чоловіком, аби забрати гроші і вирушити в дорогу за обіцяним авто для тієї таки вісімдесятої бригади, на волонтерів чекала несподіванка.
Приніс мішок роздрукованих папірчиків на кольоровому принтері примітивно. І поки ми, ну, Олесь розглядав зачудовано, що то він приніс, валилося десь біля п'ятнадцяти чоловік команда від Ес Бе У, прокуратури, поліції. Ну і задокументували це як продаж машин.
Для підозрюваних обрали найлегшу форму запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Поза тим, два місяці триватиме досудове розслідування, під час якого буде вирішено, чи передаватимуть справу до суду, чи її закриють. Волонтери таким розвитком подій шоковані, а найгірше кажуть, що частини хлопців, які так чекали ці автомобілі, уже немає в живих. Волонтери та адвокати вважають, що є недоліки у законодавстві щодо волонтерської діяльності і їх потрібно змінити.
Ці справи, які ми сьогодні от розглядаємо, і люди, про які ситуації говорять, ну, там, ну, на моє переконання, там взагалі немає складу кримінального правопорушення.
Тобто це, це таке, ну, як на мене, надумане і змодельоване більш, щоб ну, воно десь, десь приблизно було під кримінальне правопорушення, але його там як такого немає.
Йдеться про статтю двісті один з позначкою два щодо відповідальності за торгівлю гуманітарною допомогою. Ці зміни до Кримінального кодексу України внесли навесні, і юристи та правозахисники вважають, що це зробили поспіхом без належного вивчення науковцями. І через законодавчу недосконалість, мовляв, багато чесних волонтерів потрапляють у різні халепи. Тож волонтери та юристи ініціюють проведення подібних форумів у різних містах, щоб донести свою позицію і пропозиції до керівництва держави. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.